Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні будуть дуже цікаві такі думки від мене для вас, тому що, читаючи Біблію, ти починаєш глибше деякі речі розуміти. Ну, наприклад, коли ми читаємо з вами історію про одну людину, яка декілька років була як скотина на лужайки травку їла. Я думаю, ви розумієте, про кого йде мова. І ось, коли я читаю кожен раз цю історію, я завжди думаю, що конкретно відбувається в цей момент з людиною. І давайте ми просто подивимось по чисто фізіології. Дивіться, розум, у цієї людини ніби є розум, але розум – це сукупність пізнавальних та аналітичних здібностей людини. Ніби людина має розум, але чомусь вона знаходиться на лужайці, їсть травку. Чомусь вона не користується здібністю пізнавати і аналізувати. Але є ще одна цікава штука. Є ще, що дуже пов'язано з розумом, це свідомість. І от дивіться, свідомість – це здатність, те, що зробив розум, аналітику і так далі, формувати інтелект особистості. Тобто свідомість – це інтелект особистості. Це якщо коротко ми з вами будемо говорити. І виходить, що людина ходить, але без розуму, без свідомості. І це просто ходьба. Людина ніхто, ніяк, ніде, і ми розуміємо, що щось не гаразд насправді. Так і в нашому з вами житті. Якщо ми християни, якщо ми ходимо з вами з розумом, свідомістю, тобто розум, який має аналізувати Біблію, аналізувати своє життя, робити так, щоб все взаємодіяло, тобто жива Біблія у вашому житті, тоді у вас буде інтелект особистості духовно зрілою людиною. То, до чого хоче прийти кожен християнин, сказано, да, в пізнання Христове, його повний вік. Як до цього прийти, коли ми вимикаємо або свідомість, або вимикаємо розум свій в тих чи інших випадках? І ми просто як християни ходимо. І ми, навіть ходячи на служіння, навіть ходячи робити ніби добру справу, ти просто йдеш. В тебе свідомість, твій розум, він відключений. Ти йдеш тому, що треба. Ти йдеш тому, що так прийнято. Ти йдеш тому, що, але тут немає ні розуму аналітичного, ні свідомості, яка формує особистість, інтелектуальну особистість.
Це все дуже сильно взаємопов'язано. Тому сподіваюся, що сьогодні ви подумаєте про те, що я говорю, і зможете далі правильно взаємодіяти з Богом, з Біблією і цим всесвітом, в якому ми з вами живемо. Давайте молитись. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за можливість бути сьогодні тут, зараз, читати Твоє Слово, розуміти його, пізнавати, пізнавати Твої істини, розуміти, що таке наш розум, що таке наша свідомість і що значить особистість. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб ми дізнавалися як можна більше, для того, щоб ми реально зростали в тобі і були тими людьми, які мають міцний стержень. Це основа і база Христос. І не просто наша віра, тому що віра без діл мертва, але діла мають бути наповненими, а не тому, що так прийнято, так треба або ще щось. Тому допоможи нам, щоб в нас аналітика, інтелект, розуміння, все функціонувало на повні сто, а може й тисячу відсотків. І це дійсно прославляло тебе. Дякую за цю можливість і за цей день, якому я дуже прошу, щоб ти був своєю люблячою рукою, не тільки милістю, яку ти нам вже оказав сьогодні, а ще й твоєю великою любов'ю. Амінь. Друзі, всім гарного дня!